Ми отримали естафету Free Ukraine 25 від Житомирської загальноосвітньої спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 16 і передаємо естафету наступним трьом учасникам: Рівненській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 27, КВН команді «В процесі», Запорізькому НВК номер 88, команді КВН 88-ї «Чудосвєта» і Ужгородському національному університету.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!